Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. Сьогодні у рубриці «Авторське розв'язування неавторських задач» нас чекає зустріч ось такою симпатичною геометричною конструкцією. Угорська математична олімпіада. Чи зможете ви знайти площу круга? Ну, ми розуміємо, що щоб знайти площу круга, не треба знайти радіус кола. Або радіус круга, або радіус кола, що обмежує цей круг. Ну, автор оригінального ролику тут розв'язував, <laughs> не повірите, 14,5 хвилин. Я думаю, що ви бачите, ось 14,5 хвилин розв'язував, 14:42. Може, анекдоти розповідав, не знаю. Натисніть, будь ласка, паузу, а ролик мій називається «Я люблю такі задачі розв'язувати» і далі три крапочки. Так от, постійні глядачі мого каналу, я думаю, здогадуються, як я люблю розв'язувати такі задачі. Я сподіваюся, у вас вийшло, і ті, хто дивиться мій канал регулярно, хто розвиває себе, ну, учні, мабуть, вчителі <laughs> теж себе розвивають. Я думаю, що здогадуєтеся, що такі задачі я люблю розв'язувати. Зараз я так розтягну, щоб це був квадрат і круг. Я такі задачі люблю розв'язувати і розв'язую, ну, не в основному, один із способів, який в даному випадку дуже дієвий. Це введення системи координат. Давайте тільки я візьму червоний. Значить, тут, як кажуть, ну, напрошується введення системи координат, просто напрошується. Ось я ввів систему координат. В мене є, ну, не будемо казати, що це круг, у нас в Україні вчать рівняння кола, правда, в 9 класі. За будь-яким підручником, не лише за моїм, вчать рівняння кола. Значить, що в нас за коло? В нас коло, яке дотикається до обох наших осей координат. Да, я спробую так намалювати. Тобто, якщо радіус кола ми позначимо R маленьке, а сторону квадрата ми позначимо А маленьке, то, по-перше, що ми можемо сказати? <clears throat> По-перше, рівняння кола. Рівняння кола має центр точку Q з координатами RR і радіус R, тобто це x мінус r у квадраті плюс y мінус r у квадраті дорівнює r у квадраті. Поки на хвилиночку це рівняння кола залишимо в спокої. А що ми ще бачимо? Ось радіус, сторона квадрата А, і таким чином r плюс 3 дорівнює А. Ми ще це бачимо. А що ми ще бачимо? Ми бачимо цю точечку вгорі, на яку, мабуть, ви не звернули увагу. Не звернули увагу ті, хто не розв'язали. Хто розв'язав, звернув увагу.
Це точечка А. Які координати точечки А? Абсолютно очевидно, що в неї координати 1А. Тобто координати точечки А 1А. В той самий час А це R плюс 3. Тобто координати точечки А це 1 R плюс 3. І оскільки точечка А належить колу, тільки я не знаю, чому я 4 написав, оскільки точечка А належить колу, то ми беремо координати точечки А, підставляємо у рівняння кола, і фактично задача миттєво закінчується. Абсолютно. Четвертий пункт. Замість х підставляємо одиничку. Замість y підставляємо r плюс 3, і тут ще в нас r взаємознищується, ну r так і залишається r. Залишається розв'язати це рівняння 1 мінус 2r плюс r квадрат плюс 9 дорівнює r квадрат. Так навіть квадратного рівняння не вийшло, шановні. Навіть не вийшло квадратного рівняння. 2r дорівнює 10, r дорівнює 5, і тому площа круга πr квадрат 25π, і на цьому задача дуже класно закінчується. Одну хвилинку ми з вами спілкувалися, ділилися враженнями, і 3 хвилини 40 секунд я розв'язував цю задачу. В даному разі, коли мова йде про квадрат або навіть про прямокутник, спосіб уведення системи координат є досить дієвим. Шановні учні, запам'ятайте цей спосіб, я думаю, що ви будете цим способом розв'язувати задачі не на угорських математичних олімпіадах, а на українських математичних олімпіадах різного рівня. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення.